Всім мої вітання. Сьогодні у мене знову експеримент. Донька пригостила черешнями. Солодкого не можна. Щоб вони не зіпсувалися, бо багато їх. На столі он, це будемо їсти, довго вони не лежатимуть. А інші я подраглювала і вже подрагльовані зважила 2200, 2 кг 200 грам. Цукру додавати не буду, попробую зі стевією. Ну, так як готують, є такі фірми, які готують для діабетиків із стевією джеми, а я спробую варення із черешні із стевією. Це буде експеримент. Спробую. Буду додавати стевію поступово і варити п'ятиминутку, так як в хаті дуже жарко. Поставлю, прокип'ячу 5 хвилин і буду клеїти фольгу на вікна. Ну, от, як бачите, подрагльовані черешні мають отакий от вигляд. Вони пожмакані, бо вони ж драглювалися. Зараз трошки насиплю стевії. Вони трошки пустили сік, як драглювалися, але посиплю стевію, щоб трохи пустило сік. Так як на сир я додаю на кілограм сиру, додавала 2 столові ложки стевії, було таке, що 3. 3 трохи гірчило, но це кілограм. Тут я попробую додати 4 столові ложки. Отак от пересиплю, щоб воно пустило сік. 2, 3 і 4. Пустить сік, і потім поставлю на вогонь. І так, пройшло 1,5 години. От хочу показати, що черешня дала сік. Вон, бачите, да? Ставлю на вогонь, зроблю поки маленький. Черешня закипіла, засікла 5 хвилин і виключу. Черешню не перемішую. Зараз просто розрівняю.
І, ну, так легенько, легенько лопаткою потокмачу. Чуть-чуть так посуну. Щоб вогонь був рівномірно. Ну, от, чекаю 5 хвилин. Уже вечір. Черешні повністю остили, холодні. Знову включаю тихенький вогонь, щоб закипіло і покипіло 5 хвилин. Черешні закипіли, засікаю 5 хвилин, буду виключати. Повторюю знову. Довожу до кипіння весь час на маленькому вогні. Ну от, включила ще раз. Уже буду виключати. 5 минут пройшло. Спробувала на смак варення. Смачне, але почитала, що без кислоти стояти не буде. Або цукор треба додати як консервант. Ну, цукор я додавати однозначно не буду. Накладаю в банки. Ну, от, получилося в мене. Із 2 кілограм 200 грам. Вийшло от стільки от баночок. Це десь пів літра і тут. Ці поки ставлю так просто в холодильник, буду зразу використовувати, а ці хочу сохранити на зиму. Постелила тряпочку, поставила банки, налила води, бачите, і ставлю на вогонь. Банки тільки просто прикриті кришкою. Наливаю по чайній ложці лимонного соку. Ну от, вода в кастрюлю вже закипіла. Роблю менший вогонь. Засікаю 10 хвилин, хай 10 хвилин покипить.
Ну от, прокипіло 10 хвилин, виключаю. Закриваю і буду перевертати. Ну, от мої дві баночки. Остине, буду ставити в кладовку.